Оленяча ферма, їх просто тут рай <laughs> багато. Баранець. Що вони куса? А, не треба мене цапать. Баранець, наче на картинці. Тінь-тінь-тінь.
Баран.
Знаєш, як в тому фільмі, он же Гоша, он же Жора. Да, тут їх мало-мало менше, які хочеш. А той здоровий, бачиш, і хочеться, і колиться, як то кажуть. І не рішається підійти. Давай, йди, ми й тебе погодуємо.
На, Борис. Ти що, Борис? Ти баран. А Борис і все. На. На.
Там то ще один рогатий чеше.
Чому?
Так що ж на, давай. На. Тільки не з'їж мене, пожалуйста.
Борис.
Ох, що ти рішив, що він Борис?
Бо він Борис.
Ух ти. Клас. Який гарнюній.
И тебе.
Ну так і цьому дай, хай їсть, чого ти. Що, не хватить капусти, хватить. Ну. Давай, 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 мама дасть.
Мама, ти працюєш?